Співоче поле на Київщині перетворили на лісоповал. Під Вишгородом на деревину ходили озброєні бензопилками парубки. І в тому жодного криміналу. Чоловіки на радість глядачам змагалися, хто більше, швидше, а головне вправніше повалить лісу. Як тріски в усі боки летіли, спостерігав Віталій Афанасієнко.
Він заробляє собі на життя бензопилкою. Іван із Краматорська вже понад 14 років валить ліс та обробляє деревину. Сьогодні його завдання набагато складніше. Він хоче довести колегам-лісорубам, що не лише вправніше, а й швидше за всіх володіє пилкою. Але вже на другій колоді чоловік помиляється.
Треба, щоб різ гладенький був, не було цього виступу. І зроблений різ перпендикулярно. Будуть нараховані штрафні очки.
Іван одразу виправдовується. У лісі його пилка ріже набагато точніше.
Нема цілі бути першим. Ти робиш, бо знаєш, бо що зробиш, то й заробиш. А тут уже, ну.
Найскладнішою вправою для лісорубів виявилося обрізання сучків на швидкість. Олександр впорався із деревиною усього за 20 секунд і переміг. Втім, своєю майстерністю вихвалятися не став, мовляв, усе зробила за нього пилка.
Умови рівні, ну пилки різні, хто яку хоче вибирає, хто до якої звик, кому яка краща. Це як жінку <laughs> вибирає кожен і машину собі по-своєму.
А поки чоловіки змагалися за кубок звалювальника лісу, публіку розважав наймолодший лісоруб – трирічний Данило.
Опа!
А вже за 2 години деркотіння пилок судді визнають, цьогоріч найкращі лісоруби на Прикарпатті. Організатори змагань переконують, кубок лісоруба проводять задля того, щоб підняти імідж професії. Адже останнім часом звалювальники лісу асоціюються українців лише з незаконним вирубуванням дерев. Віталій Афанасьєнко, Ілля Шинкаренко. Новини 2+2.